Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. На вулиці весна, погода сьогодні прекрасна, вітру немає, трішечки хмарно, але комфортно. Ви правильно догадалися, ми сьогодні працюємо на дачі. Робота весною не закінчується, а все більше і більше її піднакопичується. І тому ми в ногу з погодою ніяк не можемо її перегнати, щоби трішечки попереду йти. Але нічого, ми все встигаємо. Сьогодні немає вітру в нас, то ми першим ділом покропимо черешню і вишню від вишневої мухи і сливку від пильщика. Ну, бажано би вишню і черешню кропити актеліком, а сливку енжіо. Але енжіо препарат теж діє по відношенню до вишневої мухи, і так, щоб не розводити на одне дерево окремо, ми будемо все кропити сьогодні препаратом Енжіо. Ми його купили отакій розфасовці. Це вигідно. Зараз будемо лити три і п'ять і три і шість грам на десять літрів води. І будемо від хвороб додавати хорус. А потім будемо робити ще якісь роботи. Я постараюся бути разом з вами. На своїй присадибній ділянці ми вирощуємо багато овочевих і плодових культур. У нас є, як я вже говорила, вишня, черешня, яблуня, слива, груша, нектарин, смородина чорна, червона, агрус трьох сортів, малина сортів десь біля п'яти. І всі, звичайно, різні за стійкістю до хвороб, до шкідників і за періодом своєї, свого дозрівання, ну, звичайно, і вегетації. Хтось раніше, хтось пізніше, хтось районований, щось районоване, щось не районоване. Пристосовуємо до свого району й тому, щоби не пропустити якоїсь хвороби або шкідників, починаємо свій е, виїзд на дачу з швиденького огляду, ну, дивлячись ще за погодою. Сьогодні чоловік пішов кропити вишню, черешню, сливу. Це календарні обробки, їх обов'язково треба провести, щоб не скинули своїх плодів. Це ми робимо після цвітіння. І далі ми стараємося кропити по мінімуму. А я забігла у смородину, щоб висипати якийсь бурянчик. І там у мене є прогалини, хочу посадити пару кущів кабачків. Я висадила е, жовтий, черво... жовтий, зелений і білий е, ефки у стаканчики. Буду висаджувати розсадою. А це в мене є кабачок тігрето. Я його сажаю прямо в ґрунт. Зараз посажу зо два-три гнізда і досить. І подивіться, на що я натрапила в своїй смородині. Оце називається велика смородинова попелиця. І потрібно терміново покропити його актеліком. Це таке явище спостерігається на червоній смородині. А на чорній я десь бачила уже борошнисту росу. Малина ніби непогано виглядає. Щось трошки теж гофріруються листочки, але шкідників я там не бачу ніяких. А червона то не подружилася з погодою. Потрібно терміново покропити. Я вам скажу, що ми ні разу ще в своєму житті смородини від шкідників не кропили. У нас вони не спостерігалися. А в цьому році холодно, сиро, десь вони взялися. А ось у нас отака крутиться чорна смородина. Зараз ми її будемо кропити актеліком і хорусом, мабуть. Хорус від хвороб і актелік від шкідників. Думали, не будемо розводити актелік, але прийдеться. Так що, хто не встиг звернути увагу на смородину, будь ласка, не прогавте цей момент.
Шкода кущів, якраз вона так гарно цвіте. Ну, ще не зовсім, вона вже, мабуть, відцвіла, бо бачу, зав'язала. Бджілка на смородині не літає, а малина ще в нас не розцвіла. Так що не прогавте. І я ще вам хочу порадити отакий кабачок. Італійський тігрето. Він наростає по мірі збирання урожаю. Сьогодні зібрав, завтра їх ще більше. Зібрав, і їх ще більше. Смачні, м'яко, м'яка шкірочка. Так що раджу, хто ще не придбав, поспішайте дома. Найкраще нервову систему заспокоює вода і вогонь. Ось мій чоловік пішов заспокоювати свою нервову систему. Взяв шланг і поливає рослинки. Привіт.
Буде артистом, а як же?
Сережа, прочитала я про препарати, які лікують борошнисту росу.
Так.
Подивилася, що у нас є. У нас є шавіт і касайт. Лікується мідь вмісними препаратами. Але касайт як профілактичний препарат. Він не лікує, він для профілактики. А шавітом можна лікувати. Він трошки небезпечний для бджоли, але смородина вже відцвіла.
Хорошо, добре.
Тоді шавітом п'ятнадцять грам і актеліком від попелиці.
Покропимо зараз.
Я достала шавіт, хорошо, ти вирішив правильно.
Перекну.
Ідемо кропити смородину, готуємо бакову суміш, актелік дванадцять грам і плюс шавіт. Ми його купляли колись на вагу. У нас залишився з минулого року, ми купляли для винограду, але він по винограду не працює. Так що будемо лікувати борошнисту росу на ягідних кущах. п'ятнадцять грам на десять літрів води. І зараз покропимо. І трошечки в нас получилася невезуха. Хотіли посадити цукрову кукурузу, вдарила пару ямок, а там виявилися кротячі нори і кроти. Зараз або миші поз'їдають все зерно, тому зараз висію у касети на розсаду і через кілька днів посажу.
Ось я набиваю дві касети, буду висівати я два сорти кукурузи, Добриня і Бондюелька. І будемо їхати додому. Чоловік пішов кропити кущі. І на сьогодні ми попрацювали плідно. Думаю, що кукуруза в мене вийде, ще встигне. Сьогодні перевірила посіви, погано сходи бурячок, треба завтра насіяти. Чи насіння було погане, чи земля була ще прохолодна. Але люди до снігу сіяли і в них посходив. Ну, ще подивлюся. А всім до побачення, гарної мирної ночі, гарних врожаїв і до зустрічі. Всім пока-пока.